Жінка шістдесяти років, киянка, е, найнявши кілера за три тисячі американських доларів, е, намагалася позбавити життя е, свого чоловіка.
Мова йде про Наталю Лордкіпанідзе, шістдесятирічну правозахисницю. А це кадри її затримання під час нібито розрахунку з кілером.
Кілер зустрівся, отримав від жінки е, фотографії чоловіка, е, схему квартири, куди і де він їздить, а також задаток в двадцять тисяч гривень. Кілер уже прийшов до жінки, надав їй фотографії, е, безпосередньо загримовані свого чоловіка, нібито вбитого, і жінка в кінцевому е, етапі з ним вже розрахувалась.
Раніше Наталю Лордкіпанідзе знали як борця за визволення в'язнів. Одним із таких був і її колишній чоловік. Його судили за розбій і не без втручання жінки випустили з СІЗО минулого літа. Відтоді колишнє подружжя жило в одній квартирі. Що пенсіонерка планує позбутися співмешканця, правоохоронцям повідомив кілер, якого та начебто найняла. Затримана ж усе заперечує.
Я не маю причетності ніякої, тим більше мотиву. Я свого чоловіка першого липня, два роки майже теж билася за нього і витягнула його. І я навпаки такі умови йому ще створила, щоб він жив і міг працювати, не було це якоюсь йому перешкодою. Тому що якби в мене якісь були інші там помисли, я б його виписала і забула. А тим більше, що це моя квартира, я там власник.
Жінці вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Тепер правозахисниця там, звідки витягала чоловіка, за ґратами слідчого ізолятора.
Виходить, що чоловік живий, здоровий, правда, чогось він переховується, не прийшов додому, імітували сцену, ніби там хтось його вбив, нібито я там замовила, ніяких доказів немає, є припущення.
Необґрунтованість підозри намагаються довести і адвокати. Вони наразі оскаржують тримання жінки під вартою.
Всі документи, які я бачила, вони не свідчать про я- про наявність обґрунтованої підозри у справу. Підстави цього можуть бути лише громадська позиція та опозиційна діяльність.
Це повністю вся інформація підставлена, вся справа – це підстава. Вона дуже багато хлопців витягла з тюрми. Вона постійно допомагає усім незаконно ув'язненим. І тому ворогів в неї може бути безліч.
Справу називає розправою і донька підозрюваної, співачка Юлія Лорд. Каже, матері із вітчимом не було чого ділити, тож мотивів замовляти вбивство немає.
Сваримось, миримось, але якихось радикальних конфліктів, якихось е, скандалів таких, ну, я не, я не пригадую, їх не було. Це все робиться для, з метою дискредитувати і усунути мою маму від активної громадської діяльності.
У поліції відкрили провадження за двома статтями Кримінального кодексу – готування до злочину та умисне вбивство, вчинене на замовлення. Правозахисниці загрожує довічне ув'язнення.